Що більшість наречених не знають про роботу організатора?
Е, Не знають, скільки часу йде на комунікації всі, тобто те, що залишається за кадром. У нас же є чат наш, так, е, з парою. У нас є чати пара-декоратор, наприклад, пара-ведучий.
Мгм. Мгм.
Буває, деколи робимо з фотографом, з відеографом, буває, не робимо, тобто там ситуативно, якщо є потреба. Скільки ми робимо обговорень з дівчатами, брейнштормінги, якісь зідзвони з, ну, з командою, коли ми там накидаємо якісь ідеї, шукаємо фоточки, що могло би підійти по стилістиці, з декораторами ми спілкуємося.
Мгм.
Організатор, якщо стиснути до нормального графіка п'ять два, вісім годин робочий день, це місяць.
Мгм. Да.
Ці моменти, які залишаються за кадром, пара про них не знає, не здогадується, і, відповідно, наш об'єм роботи мінімізується до просто підібрати те, що в тебе було уявлення, підібрати команду, фото, відео, ведучий там і так далі.
Мгм.
От, і, відповідно, немає оцієї оцінки, скільки насправді йде на підготовку.